Доброго дня, з вами Аndroid українською, і сьогодні ми розглянемо гру "Реальний морський бій". Ну, "Реальний морський бій", він названий умовно, тому що це клон раніше відомої усім гри у ігрових залах, ігровий автомат, який теж мав назву "Морський бій". Є кілька опцій на головному вікні гри: це класична гра, кар'єра і інструкція. Ну, інструкція все просто. Тут розказано те, що під вашим керівництвом є довірений передовий підводний човен з новітньою технологією і так далі, тому подібне. А все зводиться до простого: просто попасти в корабель, який буде плисти на задньому плані екрану. Отже, 10 торпед і 10 кораблів треба підбити. Вліворуч, праворуч повертається екран і стрільба. Коли корабель буде на рівні, ось ці середина корабля на рівні на першій лінії, можна стріляти. Здається, вже буде мимо. А ні. Середина корабля і стріляємо на лінії. Точність 100%. Класична гра, лише один тип цієї гри, тому один раз постріляли, потренувалися і потім бажано вже натискувати кар'єру. А от коли у режимі кар'єри, то ви виконуєте певні завдання. Спочатку 10 кораблів підбити, потім 11, 12, потім ви захищаєте нафтову вежу, ну і так далі. Отже, бажано, звичайно, перший режим використовувати для тренування, другий режим уже для безпосередньої гри. Наприклад, знищення розвідника. Дається одна спроба, один корабель, одна торпеда, починаємо місію. Все. Треба швидше. Теж не встигнув. Ще раз.
Все, завдання виконано. Гру можна рекомендувати дітям шкільного віку. Тут, в принципі, нічого страшного немає. Лише гра, лише підбиття кораблів, але тут ні крові, ні там людських людей немає, коли ви їх знищуєте, то, в принципі, можна рекомендувати і дітям. Хоча на ваш розсуд. Але, як ви знаєте, що наші батьки нам давали грати цю гру у... Ну, здається, як тільки почав ходити, вже міг грати у гру «Морський бій». І, до речі, «Морський бій» – одна із найпопулярніших ігор в ігрових автоматах в радянський час. Так, ніякий з мене стрілець. Ну, тут треба тренуватися. Головне, що є підказка, це дві лінії в екрані, і ви можете на них рівнятися. Ну, завдання провалено. В принципі, далі розказувати, показувати гру я не буду. Тут є різні завдання, як знищити угрупування противника, звільнити танкер, захистити нафтову платформу, те, що я казав раніше. І далі будуть завдання урізноманітнюватися, рівень складності теж буде більшим, але все рівно надто складних завдань тут не буде. Єдине – це уважність і удача. Удачі і все. Всього найкращого. З вами був Аndroid українською. Лінк для завантаження цієї гри буде у описі до даного відео. До побачення.